Багато хто наприкінці року знімав відео в стилі «Що я купив за рік». Я вирішив піти трохи іншим шляхом і подивитись, як змінився сам ринок, а точніше, скільки фізичних срібних монет в Україні можна було купити за різні роки, до прикладу, на двісті доларів США. Я зацікавився сріблом у дві тисячі дев'ятнадцятому році і почав купувати свої перші монети. Усі покупки з того часу фіксую як в гривні, так і в доларовому еквіваленті. Тож у цьому відео я покажу період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік включно. Для кожного року дві купюри по сто доларів і та кількість срібних монет, яку на той момент реально можна було купити на нашому ринку. Для аналізу я обрав одні з найбільш впізнаваних і водночас недорогих монет: наш архістратиг Михаїл, американського орла, кленовий лист, Британію та їм подібні. Я не ставлю за мету порахувати все до копійки. Цифри місцями будуть заокруглені і підтверджені реальними продажами з аукціонів, щоб це було просто, наглядно та без ускладнень. Давайте подивимось, як за ці роки змінилась реальна купівельна спроможність срібла у фізичних монетах. Біржова ціна срібла на дату підготовки відео другого січня дві тисячі двадцять шостого року сімдесят чотири долари за трійську унцію. Фізична монета, звісно ж, коштує дорожче. До прикладу, Віденська філармонія в Польщі близько дев'яносто шість доларів. Американський орел у США приблизно дев'яносто чотири долари. Наш архістратиг ен бе у сьогодні оцінює майже у п'ять з половиною тисяч гривень, а це близько ста тридцяти доларів. Тож, як не рахуй і де не купуй, а на двісті доларів сьогодні більше ніж дві унцові монети купити не вдасться. Давайте нагадаю, як було колись. На кожен рік маємо по двісті доларів. дві тисячі дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, дві тисячі двадцять п'ятий. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я купував такого архістратига Михаїла за п'ятсот сімдесят сім гривень в Ощадбанку. Це було менше, ніж двадцять два долари США. На аукціонах монету продавали дорожче. Ось, до прикладу, фактичний продаж на аукціоні Віоліті в червні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Китайську панду я купував за вісімсот двадцять чотири гривні в той самий період, це близько тридцяти одного долара. Демонструю продаж подібної монети з цієї серії під кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року, суттєво дешевше. Тож на двісті доларів у дві тисячі дев'ятнадцятому році можна було купити вісім срібних монет, скажімо, шість архістратигів та дві панди. Зафіксували собі вісім монет у дві тисячі дев'ятнадцятому, рухаємось далі.
У дві тисячі двадцятому році ситуація для інвесторів у срібло була ще приємнішою. Під час епідемії ковіду срібло на біржі просіло і дилери знизили ціни. Був період, коли архістратига Михаїла можна було купити в Ощадбанку менш ніж за п'ятсот гривень. Я цим скористався і придбав кілька монет по чотириста вісімдесят шість гривень, це трохи більше ніж вісімнадцять доларів за штуку. Це було у березні дві тисячі двадцятого року. Ось ціни, за якими ен бе у продавав свої монети в той період. Американського орла я купував за шістсот гривень, це майже двадцять три долари. Приклад подібного продажу на аукціоні на ваших екранах. Тож на двісті доларів у дві тисячі двадцятому році можна було купити десять срібних монет. Наприклад, сім наших архістратигів і три американські орли. Фіксуємо собі десять монет у дві тисячі двадцятому році. Можливо, хтось починав раніше за мене чи купував більше, можете написати в коментарях. Далі трохи прискорю, щоб не розтягувати відео. У дві тисячі двадцять першому році архістратига я купував в Ощадбанку за дев'ятсот двадцять гривень, майже тридцять п'ять доларів. Британію за дев'ятсот гривень, майже тридцять чотири долари. Показую приклад подібного продажу британської монети на аукціоні. На двісті доларів у дві тисячі двадцять першому році можна було купити шість монет. Фіксуємо собі. дві тисячі двадцять перший шість штук. У дві тисячі двадцять другому році ціни були подібні. Теж шість популярних монет можна легко було купити за двісті доларів. Наприклад, три архістратига і три Британії. Відмічаємо собі шість монет, дві тисячі двадцять другий рік. У дві тисячі двадцять третьому році мій фокус дещо змінився. Мене цікавили трішки дорожчі та цікавіші за дизайном монети. За тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень я купував австралійські кукабари, майже тридцять дев'ять доларів за монету. Це свіжіший рік, але як приклад. Трішки дорожче можна було придбати Мальтійський хрест від словацького монетного двору Пресбург Мінт. Демонструю більш якісну та дорожчу версію цієї монети в Proof-like виконанні. Звичайний хрест тоді коштував тисячу шістсот гривень або близько сорока трьох доларів США. На двісті доларів у дві тисячі двадцять третьому році можна було купити п'ять монет, наприклад, чотири кукабари і один мальтійський хрест, простішого чекану, ніж той, що показував. Фіксуємо собі п'ять монет. У дві тисячі двадцять четвертому році за тисячу шістсот гривень, приблизно сорок один долар США, на нашому ринку можна було купувати австралійські кукабари та американські орли. Ось кілька фактичних продажів як приклад, деякі навіть трохи дешевше. Приблизно п'ять таких монет можна було купити за двісті доларів. Відмічаємо п'ять монет. У дві тисячі двадцять п'ятому році за дві тисячі двісті — дві тисячі триста гривень можна було купити австралійську кукабару або навіть піратського корабля із серії «Чорний прапор».
Це приблизно п'ятдесят три долари за монету. Потрібно було трохи докласти, щоб придбати чотири таких монети на двісті доларів. Але якщо взяти щось простіше, наприклад, кленовий лист, крюгерант чи філармонію, тоді можна було вкластись у двісті доларів. Тож результат за дві тисячі двадцять п'ятий рік – чотири монети, фіксуємо. А сьогодні, у січні дві тисячі двадцять шостого року, лише дві монети. Навіть якщо добре пошукаєте і пощастить знайти якісь затерті монети або з молочними плямами, скажімо, по ціні металу на біржі, хоча малоймовірно, три монети на двісті доларів все одно не купите. Тож, якщо поглянути на весь період від дві тисячі дев'ятнадцятого до сьогодні, чітко видно, як змінювалась купівельна спроможність срібла у фізичних монетах. вісім монет у дві тисячі дев'ятнадцятому, десять у дві тисячі двадцятому і лише дві зараз у дві тисячі двадцять шостому. Для тих, хто починає колекціонувати чи інвестувати, це наочне нагадування. Метал має довгострокову тенденцію до зростання, і час від часу ринок дає цікаві можливості. Сподіваюсь, цей огляд допоміг побачити реальну динаміку і, можливо, стане корисним для ваших рішень у майбутньому. Цікаво, чи хтось купував більше монет на двісті доларів у період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий. Розкажіть про свій досвід у коментарях. Друзі, дякую, що дивитесь, за вашу підтримку, за лайки та коментарі. Зустрінемось!